Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам про те, як військовослужбовцю захистити свої права, якщо вони порушуються, відповідно, їх керівництвом. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались. Підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, тому що там вчасно виходять повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі. Обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, на яке ще питання ви хотіли б від мене отримати відповідь. Дякую, що дивитесь мої відео і підтримуєте мене і мій YouTube канал. Друзі, дуже часто до мене звертаються військовослужбовці, які скаржаться на те, що їх керівництво, командир військової частини, не вчиняє якихось дій, наприклад, щодо звільнення вчасно їх, або відправлення у відпустку, або на лікування. І такі люди, відповідно, вважають, що їх права порушені, вони від цього страждають, їх відправляють нездоровими, хворими, з важкими хворобами на тренування, на навчання військові, і, відповідно, вони ще більше від цього страждають. Якраз сьогодні і поговоримо, яким чином взагалі і чи можуть захистити свої права і свої інтереси такі військовослужбовці, і яким чином вони це можуть зробити. Друзі, звичайно ж, якоїсь такої чарівної палички, яка могла б одразу і оперативно допомогти таким військовослужбовцям, немає, тому що фактично на сьогоднішній день є два способи захистити свої права військовослужбовцю. Перший спосіб – це оскарження дій або бездіяльності незаконних командира військової частини безпосередньому керівництву такого командира. І другий спосіб – це оскарження дій або бездіяльності командира військової частини до суду. Давайте поговоримо більш детально про кожен спосіб окремо. Друзі, військовослужбовець взагалі може скаржитись у випадку, якщо наявні такі обставини. Наприклад, це незаконне рішення або дії, або бездіяльність командира військової частини. Зосереджую вашу увагу на тому, що бездіяльність так само потрібно оскаржувати. Тобто, якщо командир у визначені законом строки не вчиняє якихось дій, це вже є незаконна бездіяльність командира, і вона порушує права військовослужбовця. Таку бездіяльність потрібно оскаржувати. Далі, в яких ще випадках може скаржитись військовослужбовець? Якщо на нього незаконно покладені якісь обов'язки. Далі, якщо його незаконно притягнуто до дисциплінарної або іншої відповідальності. Далі, якщо щодо нього вчиняються незаконні дії інших військовослужбовців або посадових осіб, він у всіх цих випадках може подавати скаргу. Знову ж таки, скарга подається або до суду, або до керівництва тих осіб, які порушують його права. Якщо права військовослужбовця порушуються командиром, тобто є діяльність або бездіяльність незаконна такого командира військової частини, то така скарга подається до вищестоячого органу, якому безпосередньо підпорядковується командир військової частини. Це, зокрема, можуть бути і Генеральний штаб ЗСУ, і Міністерство оборони України. Що потрібно зазначити в самій скарзі, друзі? Перше, обов'язково це реквізити скаржника, тобто прізвище, ім'я по батькові, адреса, телефон, якщо є електронна пошта, це все потрібно зазначати. Друге, друзі, це зазначається орган, куди подається така скарга, і зазначається зміст самої скарги, тобто військовослужбовець зазначає всі обставини порушення його прав, зазначає дії або бездіяльність, реквізити, якщо є якісь письмові рішення щодо нього, зазначає реквізити таких рішень і зазначає прохальну частину, в якій просить визнати незаконними рішення або дії, або бездіяльність відповідної посадової особи, наприклад, командира військової частини, і прохання зобов'язати, знову ж таки, особу, яка порушує його права, вчинити відповідні дії. Наприклад, якщо є бездіяльність командира, то зобов'язати командира вчинити якісь дії, наприклад, видати наказ про звільнення. Це як один з прикладів. І, друзі, до самої скарги додається, перш за все, це документ, який підтверджує. <clears throat> Друзі, і до самої скарги додаються всі необхідні документи, які посвідчують факт існування взагалі обставин, які викладені у матеріалах скарги. Якщо ви подаєте особисто таку скаргу, то бажано мати при собі копію такої скарги для того, щоб на ній поставили відмітку про отримання. Або інший варіант, який теж є надійним, це відправити таку скаргу поштою, Укрпоштою, цінним листом з описом. Тоді у вас буде доказ того, що ваша скарга була отримана тим органом, якому адресується ця скарга. Друзі, такі скарги, на жаль, розглядаються достатньо довго, немає якихось визначених алгоритмів розгляду таких скарг, вони розглядаються в порядку, визначеному законом України про звернення громадян, і можуть розглядатися 30 днів, а у виключних випадках навіть 45 днів. Тому Не очікуйте, що ваше питання, якщо воно дійсно є актуальним, то ваше питання швидко розглянути не буде. Мінімум 30 днів, максимум 45. Після цього ви маєте отримати відповідь від органу, якому адресувалась ваша скарга. Друзі, я вам розповів про порядок оскарження дій або бездіяльності незаконних посадових осіб, в тому числі командирів військових частин, вищестоячому керівництву. І існує ще один шлях – це подання адміністративного позову до суду. Друзі, і подається такий адміністративний позов до окружного адміністративного суду за вашим вибором, або за місцем реєстрації вашого місця проживання, або за місцем реєстрації військової частини, командир якої або посадові особи якої порушують ваші права. При поданні позову фактично зазначається все те саме, що і при поданні скарги на дії або бездіяльність посадових осіб Збройних сил України. Зазначаються ваші реквізити обов'язково, зазначаються реквізити військової частини, яка порушила ваші права, зазначаються норми закону, зазначається викладення обставин у позовній заяві, зазначаються документи, які ви додаєте до позовної заяви, і при поданні позовної заяви обов'язково необхідно сплатити судовий збір. Якщо у вас одна вимога – це визнання незаконними дій або бездіяльності командира і зобов'язання його вчинити дії, то вам необхідно сплатити близько 1000 гривень і, відповідно, якщо будуть ще якісь вимоги, то додатково за кожну вимогу потрібно буде сплачувати ще 1000 гривень. Друзі, скільки ж розглядаються такі справи, якщо ви знаходитесь не в Києві, а у інших регіонах, то такі справи будуть розглядатись приблизно 1,5-2 місяці. Є виключення, коли такий строк може бути подовжений ще на один місяць. Якщо ж ви хочете подавати свою позовну заяву до окружного адміністративного суду міста Києва, то я вам цього не раджу робити, тому що ваша справа буде розглядатись дуже довго, може розглядатись і півроку, а може розглядатись і 2 роки, як в мене розглядаються деякі справи по податкових спорах. Тому, якщо ви хочете чим швидше вирішити своє питання і захистити свої права, то точно не раджу звертатись до окружного адміністративного суду міста Києва. Якщо ви живете в інших регіонах, то, знову ж таки, розгляд цієї справи відбудеться достатньо швидко. Звичайно ж, в подальшому може бути ще час витрачений на проходження апеляційної інстанції і касаційної інстанції в тому числі.
Друзі, звичайно, такі способи захисту прав військовослужбовця, вони, знову ж таки, не є оперативними. Ви не дочекаєтесь того, що завдяки цим способам ваші права будуть захищені дуже швидко, але виникають іноді такі ситуації, що інших шляхів, окрім того, як писати скарги і подавати їх на вищестояще керівництво військової частини, або навіть подавати до суду, то більше ніяких виходів у людей немає, і їм залишається тільки сподіватись на те, що їхні скарги і їхні позовні заяви будуть розглядатися якнайшвидше. Тому, друзі, звичайно ж, краще спробувати домовитись, спробувати вмовити ваше керівництво або посадових осіб, які вчиняють якусь бездіяльність або якісь дії, які порушують ваші права, перестати вчиняти таку бездіяльність або порушувати ваші права. Якщо ж ні, то, звичайно, залишається тільки подання скарг і подання позовів до адміністративних судів. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!